Вітаю, колеги! Це рубрика «Коротко про важливе» або про що варто пам'ятати завжди. І сьогодні ми говоримо про фактори ризику в акушерстві. В Українській медичній спілці ми завжди дуже ретельно вивчаємо клінічні випадки, які стали причиною відкриття кримінальних проваджень або дуже серйозних скарг пацієнток. І ми побачили, що в переважній більшості випадків несприятливого завершення вагітності або пологів не було належного визначення факторів ризику, індивідуальних факторів ризику для вагітних. Тобто не було належної настороженості щодо розвитку тих чи інших акушерських ускладнень або прогресування, або появи тих чи інших патологічних станів. Отже, колеги, про що варто пам'ятати завжди? По-перше, про важливість ретельного визначення факторів ризику окремо, індивідуально для кожної вагітної. По-друге, варто пам'ятати, що ті фактори ризику для вагітної, які були визначені під час її першого візиту до лікаря, не є сталими, а вони динамічно змінюються по мірі прогресування вагітності. І через це фактори ризику заслуговують на постійний динамічний перегляд під час прогресування вагітності, під час пологів і в післяпологовому періоді. По-третє, важливо пам'ятати про такий серйозний фактор ризику, як вік, і про те, що жінки віком тридцять п'ять років і старше складають окрему групу ризику. За свіжими даними американського сі ді сі, які були опубліковані на початку дві тисячі двадцять другого року, показник материнської смертності у групі жінок, які мають вік сорок років і старше, у вісім разів вищий, ніж серед жінок віком до двадцяти п'яти років. Ось про це, друзі, завжди варто пам'ятати. Саме через це Американський коледж акушерів-гінекологів і Товариство медицини матері і плода у дві тисячі двадцять другому році видали спільний консенсус, який присвячено веденню вагітності у жінок віком тридцять п'ять років і старше. Переклад цього дуже важливого документу є на сайті журналу «Жіночий лікар». Посилання ви знайдете під цим відео. Наразі це все, що я вам сьогодні хотіла сказати. Я дякую, що ви почули. Бережіть себе, будь ласка, і дбайте про власну безпеку, правову безпеку в професії.